Знімай.
А можна питаннячко?
Питай, що?
А як же ж підібрати кам'яний килим під кольори свого будинку?
Слухай, до речі, люди розбігаються глаза, коли бачать кількість зразків. Зараз покажу, як би це робив я. Ну, давай йдемо, я тобі покажу. Наприклад, якщо в тебе покрівля там сіра, наприклад, да, фасад якийсь там світлий, там світло-білий, ще ще, береш ось такий кам'яний килим.
Угу.
Сірий.
А ну ні, ні, назад.
Ось так. Наприклад. Або зараз тобі покажу трошки темніший, наприклад, ось цей варіант. Бачиш? Тобто, або під покрівлю, якщо... А, давай я тобі ще покажу там чорний, наприклад, ось так от буде виглядати. Бачиш, як прикольно буде? Ну, трошки, трошки більш матовий стане.
Так, оце взагалі файно. Клас.
Так, коричневий давай, коричневий.
Згоден.
Бачиш?
Коричневий тон.
Це брауні підійде до коричневого, класно буде виглядати.
О, все, брауні у нас більше не буде. Після цього відео все розкуплять.
Зараз, зараз покажу тобі за адамантом який варіант.
До теракота, да? Ось теракот, давай тут, тут краще видно.
Да, теракот.
Теракотова покрівля.
До речі, твій улюблений Ронсаріна офігенський підходить до покрівлі.
Ронсаріно. Ой.
Трошки, трошки якось камера колір іскажає, але реально круто.
Зараз я підберу. Ні, не підберу.
Не підбереш. Трошки воно якось жовтіше на камері.
Так.
Ну, це може із...
Повірте на слово, дуже гарно.
Да. Тобто я би, я би обирав, знаєш як, от, я би обрав би кам'яний килим би під покрівлю або під фасад. Тобто, чи під паркан. Ну, паркан і покрівля, в принципі,
Добро. Давай беремо зразки, пішли під фасад підбирати.
пішли.
Ось фасади.
<laughs>
Давай. От у нас світлий жовтий фасад. Почнемо з цього.
Якщо у нас жовтий фасад, да, він там має там...
Так, жовтий фасад Флорено. Італія, мармур.
Так, ну я не взяв стільки зразків, але я би брав би, мабуть, коричневатий варіант, такий теж з біл...
Фасад світлий.
Да, в мене...
Поріг темний.
До речі, ти ж пам'ятаєш, у мене якраз така комбінація камінців. У мене брауні з Флорена.
Та не тільки я, і мільйон підписників також.
Ну, да, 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 да. Давай далі.
Далі. А ось е, давай під е, коричневий фасад.
Блін, ну під коричневий фасад можна... <laughs> Я навіть не знаю, немає такого зразка, Сережа.
Я натякаю тобі на свій улюблений камінь. У нас вже є такий об'єкт Брауні і Ронсаріно.
Ти... А, да, є, там, там елементи виділені ось так, от, да. Дуже прикольна комбінашка.
Ось, ось так, так. Це дуже гарно, файно виглядає.
Коротше, варіантів дуже багато. Е, Я рекомендую вам просто при- приїхати, отак от подивитися на це все, пощупати, е, закохатися в це каміння і обрати кам'яний килим компанії Budap.
Головне питання: як отримати знижку?
Підписуйся на наш телеграм-канал, акції, знижки і так далі тільки в телеграм-каналі. Ось тут в шапці профілю посилання. Підписуйся і там все побачиш.
Ще одне питання. А можна підвищити зарплату?
Давай. <laughs>